Добрий день! Мене звати Ольга Миколаївна. Я вихователь садочка номер вісімдесят вісім. Сьогодні ми з вами, діти, поринемо в неймовірний світ квітів. Зараз я вам прочитаю віршик, а ви уважно його послухайте. Кожній квітці сняться сни, кульбабі сняться золоті, тюльпану сни червоні, бузку бузкові сняться сни, волошки волошкові, ромашці білі від роси, фіалці фіалкові. Так, дітки, ви, напевно, вже здогадалися, що ми будемо сьогодні говорити про квіти, квіти нашої України.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли.
Всі до мене поспішайте, з квіточками покружляйте.
Калина – це символ України. З цією квіткою у народних піснях порівнюють гарну дівчину. Калина прикрашає український віночок. Червоні ягоди калини символізують крапельки крові, яка пролилась борцями за нашу свободу. Білий цвіт калини символізує чистоту почуттів та надію на кращу долю. Зелене листя – це пробудження молодого покоління, надії нації. Таким чином калина символізує красу, продовження роду. Коли з'явилися ці рослини в Україні, невідомо, але назву вони отримали за незвичайні кольори квітки. Для матері чорнобривці – символ синівської чоловічої сили, чистоти, добра. Діти ж пов'язують ці квіти з образом матері, дому, батьківщини. Милуючись цими тендітними квіточками, мало хто знає про їхні чудодійні властивості. Цвіт чорнобривців підсилює імунітет, робить організм стійким до різних мікробів.
Квіти волошки.
Волошка – одна з дванадцяти квіток українського вінка. Вона символізує життя, молодість, красу, скромність. Ці ніжні сині квіти, як частина орнаменту, присутні в українській вишиванці. Волошка також відома своїми лікувальними властивостями. Вже багато століть її використовують в народній медицині при лікуванні різних хвороб.
Соняшник – це знак сонця, праці, достатку, сили. Він чи не найсильніший з квітів, являється одним із символів України. Для українців соняшник – символ родючості та процвітання. Мак символізує красу та молодість. Віночок із червоних маків – то вираз дівочої чистоти, які також легко ранимі та вразливі, як і макові квіти. Має мак і магічну силу, спрямовану проти усякого зла. Я надіюсь, що вам моя розповідь про квіти сподобалась, і ви від мене дізнались багато нової цікавої інформації про квіти. Дякую вам за увагу!